Достойних людей немає грошей на вибори, пропаганду, підкуп електорату тощо. А навіщо взагалі підкуповувати виборців? А з іншого боку, а навіщо продаватися? От навіщо оці виборці продаються? Хіба вони не знають, що людина, яка вкладає мільйони гривень чи мільйони доларів у свої вибори для того, щоб отримати ту посаду, вкладає їх не для того, щоб потім п'ять років отримати зарплату там п'ятнадцять чи двадцять тисяч гривень. Ну не для того вони вкладають мільйони гривень чи мільйони доларів. І ці виборці розуміють. Ці виборці, вони свідомо продають своє майбутнє, і моє майбутнє, і ваше майбутнє. Продають за тих п'ятсот гривень, чи тисячу, чи е, мішок гречки, чи за що вони там продають. Вони свідомо крадуть наше життя, наше щасливе життя, наше успішне життя, наше заможне життя. І натомість нам дають руїну, руїну, в якій ми всі живемо. Ми бачимо, до чого довели оці нікчемні виборці. Ми бачимо навколо, подивімось, хати поруйновані, ферми поруйновані, що там дерева ростуть, заводи знищені, виробництво знищені, демографічна прірва українців вже в два рази менше, ніж було тридцять років тому. Так, це все є наслідки виборів, наслідки того, що от ті нікчеми продажні голосують за інших нікчем, які їм дають гроші. Тому, звичайно, що я є категорично прихильником позбавлення виборчих прав значної частини населення України, значної частини сучасних виборців. Ми маємо усунути від, від виборчого процесу отой шмельц, той шмельц, який призвів Україну до руїни, той шмельц, який призвів до вимирання мільйонів українців. Звичайно, що пункт про позбавлення виборчих прав буде і в моїй виборчій програмі, він буде чітко і жорстко прописаний. Тож, хочете, щоб той шмельц не мав права голосувати, той, який продається, запам'ятайте моє прізвище.